Так подобається, як вони пасують один до одного. Ось ця орхідейка і ось ця. Ця без назви, назву не знаю. А це мультифлора Happy Hour. І, до речі, ця орхідея заквітла за рік після покупки. А ось ця мультифлора два роки не квітла. Тобто, коли я її купила два роки назад, і оце вона перший раз заквітла. Тому не переживайте, коли у вас якісь орхідеї не квітнуть. Ага, і ще одне, як ви можете помітити, то обидві ці орхідейки квітнуть із своїх старих квітконосів. Ось це був магазинний квітконос, вона випустила ось таку гілочку. Так само на цій орхідейці два старих квітконоса, і з кожного вона випустила по гілочці. Тому в більшості випадків я залишаю старий квітконос, не зрізаю його повністю, залишаю ось або такої висоти, може бути трохи вище. І через якийсь час орхідея може випустити гілочку і, бачите, якось квітнути. Прийде час, і вони порадують вас своїм цвітінням.